У нас теж ніде правди діти дуже сильно змінився наратив від кордонів дев'яносто першого року, там кави в Криму і так далі. Сьогодні Зеленський вже відверто говорить: так, Путін мій ворог, але якщо це єдиний шлях до миру, я готовий з ним сідати за стіл переговорів.
Ну, у нас був парень, який теж там і жав руку, і обнімав, і теж був ворог, а потім бац-бац, і типу на нефті там пару мільярдів, звідки турецькі, ці, угорські цінні бумаги.
Угу.
Він сорок мільйонів получив там його предшественник, да? Звідки? Ну, от росіяни його посадили на такий поток. Тут же ж теж, типу, від він мій ворог, до я до нього сяду, а до пару мільярдів на офшорі, типу, і помощі Бойко з тобою піде в другий тур і там тобі програє. Типу, це ж формула не, не перший день.
Слухай, ну.
Дивись, наратив міняється, тому що змінилась геополітика. Якщо був Блінкен, типу, дід, якого народився в Київській з бабусею області, типу, і він там рубашку останню рвав і допомагав, потім з'являється Салліван, і ми вже просідаємо в половину, а потім вся команда Байдена йде, і приходить Трамп з Джей Ді Венсом, Маском і Трампом Джуніором. І ще гірше міняється ситуація. Тому зрозуміло, що Зеленський міняє свій наратив, типу, ну,